Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо, як додати хпшки в гру Scratch. Для цього ми знайдемо сердечка у об'єктах. І тепер налаштуємо його для нашої гри. Далі виставимо йому невеликий розмір. Ми зробимо, що хпшки нашого гравця будуть складатися із 10 сердечок. А тепер виставимо їх зверху. Нам буде потрібно продублювати образи сердечок, і в кожному із образів їх буде від 0 до 10, але в кожному із наступних образів ми будемо видаляти одне сердечко. А тепер потрібно їх запрограмувати. Ми переходимо в код, і нам потрібно створити змінну, яка рахуватиме хпшки. Змінні, створити HP. Переходимо в події, коли натиснуто старт, надати HP значення 10. Далі налаштуємо, щоб сердечка залежали від цієї змінної. Керування завжди, якщо оператори дорівнює змінні HP. Якщо HP дорівнює 10, вигляд, змінити образ на 10. І так потрібно зробити для кожного образу. В останньому моменті потрібно вибрати знак менше. Оператори менше. Якщо хпшок буде менше за одиницю, то сердечок видно не буде. У нашій грі додано ведмедя. При доторканні до нього ми будемо втрачати 3 хпшки. Цей скрипт ми налаштуємо всередині ведмедя, тому що у головного героя і так багато скриптів. Події. Коли натиснуто старт, керування завжди. Якщо Датчики. Доторкається. Головний герой. Змінні. Змінити значення хпшок на мінус 3. І дивимося, що у нас буде. У нас відразу позникали всі хпшки, а це не дуже зручно для гри, тому ми зробимо, щоб хпшки віднімалися не так швидко. Керування. Чекати. 2 секунди. Коли хпшки зникають, нам потрібно зробити так, щоб вони могли і збільшуватися. Цей процес ми налаштуємо на яблуках. Для цього я залишу тільки одне яблуко і перейду до його налаштування. При зборі яблука ми будемо у змінних змінювати хпшки на одиницю. Але нам потрібно зробити, щоб ми не могли набрати більше 10 хпшок. Так як яблук буде багато, то цей процес ми налаштуємо краще на сцені. Події. Коли натиснуто старт, керування завжди. Якщо значення більше, змінні HP. Якщо хпшок більше 10, то надати їм значення 10. Так як весь процес ми бачимо у вигляді сердечок, то змінну хпшки ми можемо приховати. Також потрібно зробити завершення гри, коли у нас закінчаться сердечки. Для цього ми створимо образ Game Over. І тепер нам потрібно його запрограмувати. Ми переходимо в код, події, коли натиснуто старт. На початку гри цей об'єкт мусить бути захований. Ми переходимо у вигляд, сховати. І потім вибираємо керування завжди, якщо значення менше, змінні HP. Якщо хпшок менше за одиницю, то вигляд показати. І також зробимо, щоб цей об'єкт був на передньому плані. Помістити на передній план. На передній план його краще виставити тоді, коли ми будемо його показувати.
Також нам потрібно цей надпис зробити посередині гри. Переходимо в рух, перемістити в XY, по X 0 і по Y 0. Також ми зробимо, що коли ми отримуємо Game Over, то наш головний герой зникає. Для цього ми переходимо в події, оповістити і нове повідомлення Game Over. Це повідомлення мусить отримати наш головний герой. Ми переходимо до його скриптів. Коли я отримую Game Over, вигляд, сховати. Але коли ми в грі щось заховали, то нам потрібно подумати, в який момент нам потрібно цей об'єкт показати. Події, коли натиснуто старт, вигляд, показати. Також, щоб Game Over у нас не спрацював на початку гри, нам потрібно для нього зробити певну затримку. Переходимо у його скрипти, керування, чекати 1 секунду. Також для кращого вигляду ми дублюємо яблука. А сьогодні я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк, залишайте коментар та діліться ним із друзями.